В ефірі патріотичне казино проєкту «Я люблю Україну». Саме колесо фортуни допоможе визначити фінальні цифри нашого сьогоднішнього рахунку. І всі питання фіналу про Україну будуть у цифрах.
Переживаєш, да?
Я буду запитувати про вартість, відстань, довжину, кількість. І я ставлю запитання одній команді, ви даєте відповідь у цифрах, а команда суперників відповідає на це ж питання більше чи менше. Та команда, чия відповідь була ближчою до істини, крутить колесо фортуни, яке визначить, скільки балів коштувала правильна відповідь.
Ага. М.
Таких запитань буде шість по три кожній команді. І зараз все може змінитися, запам'ятайте. Адже в нашому фіналі все вирішує удача. І ми починаємо. Команда, в якій менше балів, слухає перше запитання. Вов, я до тебе.
Так.
Яким був перший гонорар легендарного українського гурту «Океан Ельзи»?
О, перший гонорар. Я думаю, це...
У доларах, у доларах.
Це дуже... Давайте так, це дуже маленькі гроші. Сто відсотково. Я думаю, я...
Не факт.
Да, ні.
Це який рік?
Чому?
Це дев'яносто, не знаю, шостий, сьомий. Я би називав сто доларів.
Ага.
Це, ну, це...
Для гурту сто баксів замало.
Та, це, це супер. Я вам як
Ладно, давай.
Ні, ну на той час.
Відповідь.
людина, яка в дві тисячі восьмому році з гуртом отримала сто баксів за концерт, <laughs> кажу, що
А п'ятсот.
Так курс, курс був інший.
це дофіга. Це дофіга.
Відповідь.
Не хотілось би так.
Відповідь, давай.
сто доларів.
Давай, давай, може.
Дякую, сто доларів.
Сто доларів?
Більше чи менше?
А, менше.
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 шістдесят доларів за дві з половиною години концерту у Львові на всіх п'ятьох музикантів.
Ти правий.
Ось такий гонорар, перший гонорар Океану Ельзи.
Слухайте, я пам'ятаю свій перший гонорар.
О.
Це були макарони і шампанське. О.
Макарони. Але, але закордонні макарони, да?
Мішок картоплі.
Виходьте, будь ласка.
А хто буде? Хочеш? Погнали. Раз, два,
Раз, два, три, погнали.
десять.
Десять балів.
десять балів, плюс десять балів
Окей.
Норм.
команді
Молодець.
Да?
Ткача.
Норм.
Ну, це, це не п'ятдесят.
Наступне запитання.
Нам.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на Чорнобильській атомній електростанції спорудили новий саркофаг над зруйнованим четвертим блоком. Споруда у вигляді арки стала найбільшою в історії інженерії рухомою наземною конструкцією. Яка вага нового саркофага на ЧАЕС?
У-у-у.
Тисяча тонн?
І, а тисячі тонн сто процентів.
Тисячі однозначно.
Дивись, ну тонна одна це куб, метр, метр на метр.
Це... Ні, це нічого.
Це, це, почекай, це рухомий об'єкт, це рухома арка.
Дивись, вона, ти бачив оце? Оця штука, вона,
Вона пересувна, ця конструкція. Ну,
вона пересувна, але вона на рельсах знаходиться, і вона заїжджає повністю на саркофаг.
Ні, вона і
На цей
а уяви, яка вага
точно.
реактор.
тисне, ну, я...
Закрити повністю реактор.
Ваша відповідь.
Е, міль... Якщо не мільйон тонн.
Да як, ну як?
Да ні, мільйон тонн ні.
Мільйон тонн, ну, Юр.
Я хочу мільйон тонн.
<laughs> Я, я думаю, що це може бути двадцять тонн.
Ваша відповідь.
Давай, давай.
Д- давайте двадцять тонн.
двадцять тонн? двадцять тонн.
Я хочу мільйон, давай двадцять.
Ну, який мільйон тонн?
Я хочу мільйон двадцять тонн.
Ну, як це?
Боже, на що я, на що я погодився?
Більше чи менше?
Це значно більше.
Правильна відповідь. тридцять шість тисяч двісті тонн вага
Набагато.
тридцять шість тисяч?
саркофагу.
Сіла.
Вага саркофагу. Завдовжки сто шістдесят два метри, заввишки сто дев'ять метрів. Дуже дороговартісний проект.
Ти спочатку хотів п'ятсот тонн.
Ой, спасибо!
Ну, да.
Крутаненьке!
Я просто свого часу була там, і я знаю, що це багато тисяч.
Я з іншого боку.
Ми насправді любимо благодійні проекти, тому ми дали вам можливість зараз крутити це колесо.
Дякуємо, дякуємо, дорогенькі. Ну що? Ей.
Три бали отримує команда Дантеса.
Все одно вона погано крутить.
Хорошо!
Во! Все, все нормально, все нормально.
Все одно вона погано крутить.
Нормально.
Яку площу займає найбільша пустеля України Олешківські піски?
Ну дивіться, в баби був город гектар, це вже дофіга. Піски, піски,
Значить, два.
Піски.
ну, це вже явно більше, ніж город у баби. Думаю,
Три, да, таке?
Логіка, логіка
Ні?
ні,
залізна.
Але є.
сорок п'ять гектар.
Я
сорок п'ять гектарів.
Ні,
думаю, більше.
Я теж думаю,
ні, більше набагато.
Та відповідайте вже.
більше. сто!
сорок п'ять так сорок п'ять, все.
сто гектар.
Ні, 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 сонечко, сто гектар, ні, ні. Тисяча гектарів.
Тисячі гектарів.
Давай.
Я не буду сперечатися.
Добре.
Скільки це кілометрів?
Це пустеля.
тисяча шістсот кілометрів довжина, а гекта... а площа?
Розумієте? Женщина?
Більше, значить.
Да.
Більше.
Да.
Більше. Ваша
Більше.
Так.
А
відповідь більше.
Но в пустелі бувають міражі.
ти сказав...
За розмірами Олешківські піски двісті десять тисяч гектарів.
Тарів.
Пустелю видно з космосу. Найбільша пустеля в Україні. Будь ласка, виходьте.
Давай, давай.
Нас розривають, звісно, в клочья сьогодні.
Тик-тик-тик-тик-тик.
П'ять балів.
Є!
Команда Ткача.
Є!
Є!
Клас!
<laughs> Супер! Супер, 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 супер.
Четверте запитання.
Так.
Скільки мільйонів гривень зібрали українці за три дні на народний байрактар у двадцять другому році?
шістдесят? шістдесят мільйонів чи ні?
Народний байрактар в, а, а збирали...
Це коли вони збирали, щоб в турків купити, мені здається.
Так, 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 так.
Це той.
Це Притулі збирали вони це?
Мені здається, що... Так. Я думаю, там
А там шістдесят.
Там щось було шістдесят вісім, щось таке було.
чи шістдесят, чи шістдесят шість
Ти пам'ятаєш чи ні? Чи ти так думаєш?
Ні, я точно не... Я пам'ятаю, що чи шістдесят шість і шість, чи шістдесят вісім і шість, щось таке я пам'ятаю.
Друзі, мені потрібна відповідь.
Так, давайте шістдесят шість, хай буде шістдесят шість. Яка різниця, все одно там,
шістдесят шість
мільйонів.
Що там?
мільйонів?
ну,
Ну, мільйонів?
Гарні
мільйонів, мільйонів,
Мільйонів.
мільйонів.
так.
Чого? Гривень?
Гривень.
Гривень, гривень.
Все. Більше чи менше?
Насправді там була якась цифра, сума, яку треба було зібрати. Типу шістдесят чи вісімдесят, і там ось...
Ну, якесь красиве число.
Вже просто повторяєш все, що ми сказали.
Да, да.
Ні, ця цифра була шалена, тож давайте скажемо більше!
Більше? Більше?
Більше! Більше гривень для закупівлі байрактарів!
Організатори планували зібрати на два байрактари, але наша країна, всі люди зібрали на три байрактари. шістсот мільйонів гривень!
шістсот мільйонів.
Ось чому!
Точно, точно!
Антоха, іди крутини. Іди, іди крути.
Оля, як ми могли
Іди
Та
сумніватися в,
крути.
вже ж
Що, що?
в
Крути!
Що, що?
українцях?
Крути.
шістсот
А, а вони
Антоша,
Давай, ну
казали
давай!
давайте.
мільйонів.
Я люблю крутити.
шістдесят вісім, шістдесят сім.
Ні, але,
Або
Вони.
але шість щось крутилося. Я теж пам'ятаю, що шість,
вісімдесят, да.
Так.
шість, шість.
шістсот, а не шістдесят, так.
Нічого страшного.
Можна крутнуть?
Почекай зараз.
Я готов.
Я тут вам зроблю ось такий подаруночок у вигляді
Ой, супер.
Опа, дивися.
мінус двадцять балів.
І так, мінус двадцять
Мінус двадцять
Красиво.
і
Так,
пройшло.
Можна?
соточка.
плюс, ні, чекай, плюс сто балів.
Ну, кажи, коли дернуть уже можна.
Ра- разом з
А тепер
Вау.
п'ятидесяткою.
крути, будь ласка.
А, ура!
Вісім балів!
вісім балів.
Команда Дантеса!
Окей.
Непогано, непогано.
Тримаємося! Але треба йти до кінця, бо що в кінці може бути все, що завгодно.
Трошки ще до ста. До ста трошки треба було. Сильніше крутить, сильніше крутить.
П'яте питання. У двадцять третьому році лондонський футбольний клуб «Челсі» купив у донецького «Шахтаря» їхнього найкращого гравця, двадцятидвохрічного півзахисника Михайла Мудрика.
Угу.
Його продали за рекордну для українського футболу суму. От скільки мільйонів євро обійшовся трансфер Михайла Мудрика з еф ка «Шахтар» до еф ка «Челсі»?
А, скільки трансфер обійшов?
Я пам'ятаю, що, в принципі, заробітна платня, яка у українських футболістів, вона, типу, невелика, якщо порівняти з іншими, там сім, шість мільйонів на рік.
Ну його при...
Але тут такий прикол, що це ж трансфер.
Ну, слухайте, як можна взагалі витрачати такі гроші на трансфер?
Скільки на трансфер? Краще б байр-, байрактар ще купили.
Ну, ну доїхав, краще дійсно.
Трансфер – це не доїхав. Трансфер – це перехід учасника з однієї команди до
Да я знаю. Це купили.
А,
Це
іншої.
це
купили.
Це так, суто футбольний.
термін суто футбольний.
тридцять мільйонів. тридцять мільйонів.
тридцять мільйонів євро.
Давайте, да, да.
Більше, менше?
Я думаю, що більше, ви як думаєте?
тридцять мільйонів євро?
Я ще та футболістка, звичайно.
тридцять мільйонів євро.
І ви думаєте, що більше?
Я думаю, що, напевно...
Більше. Ти думаєш менше?
Та може менше.
Ну, тоді вирішуйте ви, ви футболісти.
Так, диви, я сказав менше, Аня сказала більше.
Я сказала більше, а ти вибирай.
Я думаю, що менше.
Менше, давайте менше.
Окей.
Менше?
Ні, я більш-менш.
Так.
<laughs>
Менше.
Менше.
Приблизно так.
За підсумками двадцять другого року Михайло Мудрик став найкращим гравцем «Шахтаря» і його викупили за сімдесят мільйонів євро. Плюс тридцять у вигляді бонусів, які будуть виплачувати протягом кількох років.
Це дуже багато. За сімдесят?
Тож команда сімдесят. Команда була, команда Дантеса була права, ближче до
Ей, сімдесят! Братику.
А я казала більше.
відповіді.
Що ж це за люди, а?
Вова, сто. Бачиш, де сто?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Мінус двадцять.
Мінус двадцять, супер.
Ех, йо-моє!
Ми, як казали ваші команди, ми любимо благодійність, тому вам, тому, кому це потрібно, даруємо ці бали.
Вова!
Дякую.
Але я не знаю, що людина сама собою там поговорила, що собі там потюкала, похекала, крутанула.
Хорош.
Мінус двадцять. Тобі легше стало, ну?
Корму. Так, шосте запитання.
Ей!
Незважаючи на війну, українці продовжують кохати, будувати своє життя, створювати нові родини. У перші місяці після початку повномасштабної війни в Україні навіть був весільний бум. Шлюби укладали у півтора рази частіше, ніж зазвичай. То скільки пар одружилось протягом двадцять другого року?
Ми зразу кажемо більше.
Весіль було дуже багато, розписувались
Ні, ні,
Військові.
військові, приїжджали так.
шикарних весіль не було. Не було, не було.
Ні, не було, бо ти не був ведучим, це зрозуміло. Але ви знаєте, дуже багато, це десь мільйон.
Да, дякую. Ні, та ні, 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 мільйон не може
Та, я
За рік?
бути.
тобі кажу, що дуже багато за цей
За рік?
Мільйон пар чи мільйон людей? Тоді це п'ятсот тисяч пар.
Ну, сто тисяч. Ну, ну.
більше, ніж сто тисяч точно.
Ні, ні, ні.
Народили, народилося за цей рік тільки мільйон дівчаток.
Це ж рік.
Народилося.
Звідки такі дані в тебе, скажи мені?
Я ж, я ж народжую, народжую постійно, розумієш?
Мільйон дівчаток. Народжуєш постійно?
Менше мільйона. Давай вісімсот тисяч.
Хай буде вісімсот тисяч, хай буде вісімсот тисяч. Одружилося вісімсот тисяч.
Я, тв...
Я не можу е, сперечатися з Анею.
Я приймаю цю відповідь.
Вова.
Окей.
вісімсот тисяч.
Не знаю.
Окей.
Ну, враховуючи те, що все ж таки, Володимир, ви одружені?
Ні, вже ні.
Ага.
Ні, на досвіді.
Це явно менше, явно менше.
Я теж, давайте Антона, ми ні- жодного разу не приймали його
Антоша,
Антон,
відповідь.
Менше, вообще менше.
Менше.
менше?
Конечно. Хто женився?
Добре, приймаю.
Який дурак
Антон.
Менше, ех.
війну женився?
Антоша, слухай!
ви чули, який дурень сьогодні?
Правильна відповідь двісті десять тисяч. І ти був правий. Команда Дантес.
Вау! Я йду крутить барабан.
Оля, крутіть!
Давайте, Оль.
У вас зараз є шанс. Олю, крути на сотню, будь ласка.
Головне, на сто і не п'ятдесят.
Сонечко, де наша сотня?
Отам якраз ручкою.
Ось, дивись.
Де наша сотня?
Ха!
Сто проїхало.
Мінус двадцять?
Що п'ять?
Як?
П'ять.
Що п'ять? Мінус двадцять.
Ні, мінус двадцять.
Мінус
Мінус двадцять.
Ні, мінус
двадцять.
Мінус
двадцять.
Оль, ну мені
Це
двадцять, ми вже в
подобається.
школа
Це стиль
мінусах.
Дантеса.
нашої гри.
Алло,
Я,
Школа
монобанк,
ви
Що таке?
алло,
Дантеса.
найкраща.
алло.
Це, це все, я
Це, давай,
Це підстава.
люблю таке. Я, я таке люблю.
давай, давай. Боже, це люкс.
Це
А чого там п'ять?
Оля, та тихо, та тихо, прекратіть, ви що, у людей траур.
Дайте я до вас пригорнуся трошечки.
Я вірив, що ви любите благодійність, але щоб настільки.
До казино нам з е, Дантесом зась.
нам подобається.
А, але ми хочемо всією командою сказати величезне спасибі команді, яка стоїть напроти, за цей дуже щедрий крок. А, ми його оцінюємо.
Я прийшов сюди не вигравати, а дізнаватися більше про свою кра...
А програвати.
про країну свою дізнаватися.
І з цим ми сьогодні впорались.
Дякую.
Дякуємо.
А фінальний рахунок стає три бали. Три бали у команди Дантеса і шістдесят
Це треба так.
Отакий непредсказуємий.
балів у команди Ткача.
Це, це сильно.
І переможцями стає команда Ткача. Вітаю!
Перемога!
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу. Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна єдина, серцем лину до неї. Я люблю Україну.
Я впевнена, що скоро перемогу ми будемо святкувати не лише з командою, а всією Україною. Слава Україні! Героям слава!